Так, добрий ранок, пацани. Якийсь чуділо написав комент, для чого ти це знімаєш? Який сенс в цьому? Тому що українська аудиторія маленька, і тому що земля кругла, і тому що там ще щось. А в чому сенс, а в чому сенс? Мен, я не задаюсь таким запитанням. Я просто роблю. Для мене немає сенсу в цьому сидіти і задаватися питанням, сидіти в депресії, сидіти там собі придумувати і так далі. У мене немає синдрому генія, я просто роблю, от і все. Багато не треба задумуватись, а доцільніше на цю аудиторію, а можливо це, можливо те. У мене такого немає, мен. Будьте добрішими, пацани. Бо я зараз встав зранку, кортизол просто зашкалює. Ну, за рахунок кортизолу ми просинаємося. Якби в нас не було високого рівня кортизолу, тривожності зранку, ми би просто не могли б проснутися. Так як у мене зараз кортизол високий, я прокинувся і записую відео <laughs> на кортизолі. Окей, let's go. Окей, значить, зараз, як завжди, їду на роботу. В принципі, скажімо так, поки є робота, я її виконую, тобто працюю поки без вихідних, тренування присутні, все окей. Сну трошки мало, але я стараюсь поспати десь в автобусі, стараюся прийти додому поспати, якщо, звісно, є зазор, є час. Якщо ні, ну то йдемо в зал і працюємо. Значить, сьогодні не знаю, чи буде тренування, можливо, перенесу на завтра, тому що я тренувався вже 2 чи 3 дні підряд, потрібно відпочити. От якось так. Зараз в автобусі, мабуть, не вийде поспати, зараз в мене багато роботи, треба онлайн закрити, треба змонтувати відео на YouTube, можливо, навіть 2. І в мене десь година поїздки, тому буду вже не спати і використовувати її з такою користю.
And Marina Freeway.
Знаєте, я вам скажу, що я б на такому автобусі тільки їздив. По-перше, тут кондиціонер, по-друге, тут немає бомжів, і по-третє, тут, ну, чисто, класно. Ну, але проїзд в такому автобусі коштує 2,50, а не долар, як в звичайному. Але його просто немає, цього автобусу.
Now approaching Mindanao Way and Glencoe Avenue.
Шкода, звісно. Все стабільно. Кочівники теж на місці. Я вже в даунтауні. Я поїхав. <laughs> Цікаво, як вони прощаються між собою. Я поїхав по справах. <laughs> Поїхав по ділам, там треба переговорити, знаєш. Діла. Добре, це все жарт. Ніхто від такого не застрахований в житті, може бути, що хочеш. От тут дійсно розумієш, що таке бетонні джунглі. Просто бетонні джунглі. Якось, до речі, дуже пусто на вулиці. Дуже пусто.
Так, дівчата, хто боїться вдягати якусь там юбку, шорти, просто не вигадуйте собі. От дівчата собі ходять і взагалі не комплексують, не соромляться. Мені треба поїсти, але я вже їсти не сильно хочу, якщо чесно. Hola, comprar me gusta café und leche. Leche, leche, leche. Und leche.
Large, grande, grande, café güero.
Grande, grande, of course. Vero. <laughs>
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
Значить, прийшовши з роботи, я поспав приблизно 4 години з перервами. І от зібрався на тренування, йду зараз на тренування. Сьогодні ноги. Це вже, по суті, 3 дні підряд я тренуюся. Якийсь був день, коли я не зміг потренуватися через роботу. І зараз мушу закрити тиждень в понеділок аж. Тобто в мене 4 тренування на тиждень, зараз я мушу закрити минулий тиждень за рахунок сьогоднішнього тренування. І цей тиждень також буде веселим. По суті, мені потрібно зробити 2 тренування підряд, день відпочинку і знову 2 тренування підряд. І вже з понеділка вийду на 4 тренування знову. З перервами нормальними, з відпочинком. Ноги я не сильно люблю тренувати, але приходиться, я ж хочу мати об'ємні ноги. Плюс, якщо порівняти те, що я починав з ніг, це взагалі те, що зараз є, це небо і земля. У мене литки, тобто ікри, були більші за квадріцепс. <laughs> Якщо знайду фото, прикріплю десь тут. Подивитись. Ну, таке буває, таке буває. Головне мінятися. Нічого там супер страшного, в принципі, немає. Так, у мене зараз тренування ніг. На жаль, сьогодні забув мікрофони, тому буду записувати просто якісь частини вправ, які я виконую під музику. Зроблю нарізку. Хотілося б, звісно, зробити так, як в попередньому відео, але я просто забув мікрофони. Обов'язково вино. І ще в мене є такий протеїн-бар. Їмо і стартуємо тренування. Тренування ніг. Як стартуємо? Чому я завжди кажу в множині? Я ж один тут, по суті. Стартую тренування. Він мені не сильно подобається, він такий, знаєш, якийсь більш звичайний, але коли в тебе не так багато калорій, то для тебе цей батончик просто насолодження.
Так, починаю з зведень.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
Так, тренування щось взагалі не йде. У мене якісь спазми по ногах, я сиджу і просто у мене трусяться ноги. Не знаю, можливо, це перевтома. Шкода, що не видно, не можу нічого показати, але не знаю, що причина. Ну, але що я здамся.
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.
Так, в мене вже завершальні штрихи, можна сказати, вже залишилось віджимання, згинання лежачи і до речі, легендарний тренажер Тома Плац називається Nautilus. Зараз, скоріш за все, буде дропсет. Я трошки більше вагу накинув.
In a jacket, I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so
Зараз ще відпочиваю буквально хвилину півтори і ще раз роблю дропсет.
fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely.
Все, пацани, закінчили сесію в спортзалі. Йду додому відпочивати. Так, чому так темно? <laughs> Нічого не видно. Так, всіма правдами і неправдами завершив своє тренування ніг. Вони мені дуже важко даються, треба знову полюбити тренувати ноги, але знову ж таки, в мене є ряд проблем, які я не висвітлював і не висвітлюю. Значить, Не знаю, чи взагалі про це варто говорити. Скажімо так, в мене є там <laughs> навіть не одна проблема, їх десь 3-4 зі здоров'ям, які я не показую, не афішую, не кажу, але я думаю, скоро прийде час, я, в принципі, розкажу, що і як. Ну, поки тренуюся, вижимаю максимум, не знаю, чим це все закінчиться, як воно буде, але, ну, який варіант залишається, просто плакати, <laughs> нічого не робити. Наступне, завтра в мене вихідний. Завтра тренуємо спину, мені здається. У мене вже марафон з 4 тренувань підряд буде. Досить важко. Ну, в принципі, я не відчуваю втому, якщо так сказати. Втому взагалі не відчуваю. Плюс, коли ти займаєшся улюбленою справою, яку ти любиш, то втоми ти не будеш звертати увагу на втому. Тобі вона буде просто нецікава, не в пріоритеті. Для тебе більш цікавий результат, який тебе очікує потім. Тому, знаєш, я так рахую, що дисципліна – це ключ до того, щоб дійти до того результату, який ти хочеш. І без переступання через себе ти не зможеш цього зробити. Сучасна психологія, на жаль, чи на щастя, тобто тут дві сторони медалі, зараз розкажу які, диктує нам такі правила, що я не в ресурсі, мені потрібно відпочити, мені потрібна енергія, мені потрібно це, мені потрібно те, я без цього не зможу, мені потрібно відпочити, ретрит, відпочинок і так далі. Спілкування, я одинокий. Це все йде з Америки, тому що люди тут соціально досить таки закриті. А зараз повернусь до того, що дві сторони медалі. Чому дві сторони медалі? Тому що, перше, це ніби погано, тому що це подається на весь соціум, на загал. І це погано, що більша кількість людей, на жаль, з цим живе, і це просто їсть і клює на це. Друга сторона медалі. Чим більше м'яких людей, чим більше звичайних людей, тим, по суті, легше досягнути якихось висот, тому що конкуренція, зрозуміло, стає меншою. І в цьому той ключ, <laughs> що можна вирватися вперед, поки інші плачуть, поки інші шукають оправдання. Ми просто працюємо і йдемо туди, куди хочемо. Досягаємо висот. Буває важко, буває не по собі. Не хочу, не можу, не буду. Але, переступивши через себе, зробивши ті самі відказні підходи,
почитавши щось, подивившись, замість того, щоб послухати музику. Кожен з нас наближається до кращого життя, якби там не було, все рівно ти щось почув, десь воно відклалося, кудись пішло. Ти розказав своїм друзям, своїм знайомим. Дуже важливе правило, до речі, я колись прочитав, не пам'ятаю точно в якій книзі, ділитися з друзями те, що ти дізнаєшся нового із книг. Це дуже важливо, тому що відбувається взаємообмін інформації, і таким чином, можна сказати, ти економиш собі певний ресурс часу, тому що ти читаєш одну книгу, твій друг читає іншу, твоя знайома читає ще третю. Ви якимись інсайтами обмінялися і, по суті, зекономили собі трошки часу. Дуже важливо залишатися в оточенні людей, які нас мотивують, рухають і своїм власним прикладом, знову ж таки, показують, що хочуть чогось більшого в житті. Таке оточення є досить таки приємним і сприятливим для того, щоб рости та розвиватися. Різного роду правдами, неправдами зараз я знаходжусь в оточенні, де люди набагато, набагато, набагато вищі за мене. У мене є двояке оточення, тобто чорні працівники, там, де я працюю зараз, в цих людях нічого поганого немає, просто я не хочу бути там, я не хочу бути з ними, тому я дивлюсь на інше оточення, яке мені доступно. І, знаєш, будучи в Україні, ніколи не міг подумати, що в мене буде такого роду оточення. Але, по суті, ці мої дії тіньові, які я робив багато років, спортзал, дисципліна, не витрачав кошти на якісь там забавки, на якийсь там відпочинок, на якісь хотілки і так далі. Я просто в тіньову працював в спортзалі. Мається на увазі, тренувався, не працював. Працював я також колись. Такий бекграунд у мене також був в спортзалі. <laughs> Також я колись працював тренером. Був у мене такий досвід. І, по суті, зараз ці тіньові кроки, коли щось робив, мені задавали запитання, для чого? Для чого тобі це потрібно, що тобі це дасть? Друзі, колишня дівчина, близьке оточення, батьки, для чого ти це робиш, що тобі це дасть? І зараз я, по суті, потрошки, потрошки, потрошки починаю пожинати плоди того самого, що я робив колись і продовжував робити до цього періоду часу. І зараз я тут, я в оточенні цих людей, які знову ж таки набагато, набагато, набагато вищі за мене. Але самі ви розумієте принцип центрифуги. Тобто все, що тебе оточує, якщо це все додати і поділити, по суті, вийдеш ти. Але, знову ж таки, коли ми ділимо, ми отримуємо набагато більшу цифру, тому що люди, скажімо так, вищі за тебе по статусу, і ти стараєшся тягнутися до них. Хоч зараз ти в такому не сильно хорошому положенні, ти Не такий, скажімо, як вони. Є до чого стрімитися, є до чого тягнутися, але знову ж таки, це дає мотивацію, це дає дисципліну, це дає поняття того, куди ти хочеш прийти і що може бути краще, в когось вийшло, чому в тебе не може вийти. Хтось заробляє, чому ти не можеш заробляти. Просто багато хто опускає руки і каже, ну, знаєш, в мене немає такого оточення. Коли в мене не було такого оточення, я просто вмикав на Ютубі того самого Долгіна, Карнегі, будь-кого, і шукав оточення, формував оточення з тих самих людей, які доступні мені були в інтернеті, а не просто сидів і, ну, знаєш, там, Петя, Коля, Вася не такі інтелектуали, тому в мене немає такого оточення. У мене такого не було. Я його сам формував. Раніше в мене було дуже багато знайомих. Саме знайомих, я їх не ідентифікував як друзів. Через Кава Авеню, це там, де збиралось дуже багато людей в Луцьку є такий заклад, Кава Авеню, мережа кав'ярень. Там збирались різного роду люди, від, не знаю, від бізнесменів до якихось вуличних музикантів. Майже бомжів, можна сказати. В хорошому сенсі, нікого не хочу образити, але... І я дуже часто проводив свої вихідні, стоячи там, п'ючи каву, спілкуючись з людьми. І просто пізніше я зрозумів, що окей, проводжу я там час, спілкуюся, а толку з цього, який сенс? Я не хочу бути як вони, я хочу бути іншим. І я почав шукати цих людей, яких мені недостатньо, просто в книгах, в аудіокнигах, в якихось відео на Ютубі і так далі. Ключовими людьми, які мене змінили, це, мабуть, я назвав би багато ключових людей, які мене змінили. Зніму себе ще трошки з лівої сторони, то я постійно з правої знімаю, вже в мене плече просто болить. У мене є багато ключових людей, які мене змінили, але найперша людина, зараз я просто <laughs> кажу і аналізую. Взагалі мені підказав цю людину мій друг Рома. Ми з ним разом пішли служити, правда, в різні війська, але каже, подивись там на Ютубі є такий прикольний чувак. <laughs> Подивись, там є на Ютубі такий класний мужик, хлопець Ігор Войтенко. Розвивається, книги читає і так далі. А такий, ну цікаво, подивлюсь. А я тоді заступав на міську раду, я служив в Національній гвардії України перший раз, строкову службу. Я заступив і просто такий, вау, книги. І він так, Войтенко так вмів класно подати, щоб зацікавити тебе прочитати саме цю книгу. І я так, окей, давай подивимось.
Я подивився, книг в мене не було доступних, грошей на книги також не було. У мене була зарплата в місяць 156 гривень. <laughs> В місяць 156 гривень. Знову ж таки, фізично змоги носити з собою книги не було. Я просто ховав телефон, який в нас, до речі, забирали. Я собі купив другий телефон. Чи в мене був старий, я вже точно не пам'ятаю. Я його клав в сейф, а інший просто ховав по карманах. Часто в нас їх забирали, там ще щось, ну, не суть. І я починав читати книги з телефону. Скачував на якихось там російських сайтах, там піратських і так далі. І просто завантажував в FB Reader, здається, називається програма, якщо не помиляюсь, і починав читати книжки. До 21 року я не прочитав жодної книжки. Жодної. В школі там і так далі, жодної книжки. І в 21 я подивився Войтенка і просто прочитав першу книжку. Називається «Богатий папа, бідний папа». Це перша книга, яку я прочитав Кіосакі. І потім був ряд книг, мабуть, 40 за цілу службу я прочитав в той час, як мої тімейти, співслуживці, я не знаю, як буде українською, служивці, співслуживці, солдати, з якими я служив, а вони просто дивилися вже YouTube по третьому кругу, можна сказати. Вони просто все передивилися. Був такий дід Коля. <laughs> Бля, цей чувак просто весь YouTube передивився. Дійсно, без просто. Тоді на YouTube не так багато інформації було, не так багато всього, він просто все передивився. В той час, коли я приходив, просто спати хотів, не міг. Я діставав телефон, я знав, що мені потрібно сьогодні чітко прочитати 10 сторінок. Я сидів, якщо я тягнув час, я сидів, я карав себе просто. Я не почитав, я не почитав, я не почитав. І я все рівно продовжував, я читав, хоч це було незручно. Багато хто казав відмазки, там з телефона незручно, мені болять очі і так далі. Ми до всього звикаємо, в цьому немає якоїсь великої проблеми. Можна читати з телефону зовсім спокійно і навіть не відволікатися. Це легко. Ось так, по суті, я почав змінюватися. Саме з Войтенка, саме з армії. Знову ж таки, армія ніяк не міняє чоловіка. Міняє він сам себе в армії, тому що в армії тебе заганяють, тобі дають їсти повне дерьмо, дійсно це так і є. З тебе роблять просто послушного пса, ну, як і, в принципі, в будь-якій системі. Візьміть будь-яку систему, з тебе стараються зробити послушного пса, це дійсно так і є. І, по суті, я сам себе почав там міняти. Знову ж таки, привив собі певну дисципліну до занять спортом. Тоді я ще не займався до армії, в принципі. Там потрошки, потрошки щось починав, дивився, мені щось підказували. Пізніше я почав дивитися Грега Пліта, і ця людина просто ще більше перевернула мій світогляд. Він дуже класно все так подавав і приводив аналогії з спортзалом до звичайного життя, що в житті дуже важко пояснити якісь певні компоненти, він їх пояснював за допомогою тренувань і аналогію зі спортзалом.
І третя ключова людина, я думаю, вже знаєте, хто це. Це Артем Долгін, та сама легендарна людина з України, з СНГ. Оця людина дійсно мене змінила і повністю перевернула все. Тобто, якщо брати, наприклад, постать Войтенка, Грега Пліта, це люди, знаєш, які були святими, можна сказати, віруючі і так далі. Ну, Артемус також віруючий, але Артемус, він показав трохи іншу сторону. Тобто він там і курив, не тільки сигарети і так <laughs> далі, випивав. Він був гібридним атлетом, він був виступаючим бодібілдером, мав свій бренд, знайомився з дівчатами, там мав досить такий цікавий бекграунд, да, в цьому всьому. І тобто це повністю кардинально відрізнялося. Я зрозумів, що, ну, по суті, я ще з тих святош, можна сказати, я там не п'ю і так далі. Він також кардинально перевернув моє бачення всього просто. Я думаю, блін, можна бути і таким. Потім почав інших дізнаватися, не тільки по спорту, а там якісь там фінансова грамотність і так далі. Все потрошки, потрошки, потрошки. І таким чином, по суті, я змінив себе. Знову ж таки, не маючи цих людей в оточенні зовсім. Просто бачу їх через екран. І що б там не було, <laughs> як би там не було, я розумію, що я також змінюю людей, щось показую, розказую і даю якусь певну інформацію. І це для мене дуже приємно, тому що колись я собі поставив таку ціль змінювати людей. Але тоді я ще не дивився на це як під тверезою призмою. Тобто, в першу чергу потрібно допомогти собі. Тоді я дивився це як на благу ціль, але не маючи нічого за спиною, тобто якихось фінансів, чогось такого, з чим можна рахуватися, я почав думати тільки про ту благу ціль. Тобто я не дивився на себе, що в мене немає коштів, що я там не маю якогось статусу і так далі. Зараз більше фокус на собі, але знову ж таки, з цього положення я продовжую віщати через цей екран. І для мене є великою благою ціллю досягнути успіху і показати от всім, що навіть з цих низів, навіть з України, навіть з села просто можна добитися будь-чого, будь-чого. Зараз я в Лос-Анджелесі, зараз я працюю на мувінгу, окей. Я тренуюся в Gold's Gym, окей. У мене є декілька видів заробітку, окей. <laughs> Пацани, ще трошки і просто так запалимо, я вам обіцяю. Дуже сильно запалимо.
І саме головне, все починається з віри. Яка б ідея погана не була, вірячи в неї, ти завжди, завжди діб'єшся успіху. Навіть якщо ти не дійдеш до неї, ти все рівно залишишся, наприклад, на половині шляху. Але ти будеш вище, ніж ти був в попередній позиції, за 100%. І навіть так подумати, все починається з ідеї. Тобто, от, заправка. Її ж не було в природі, хтось це придумав. Автомобіль, будинок, тротуар, будь-що це просто плід фантазії людини, розумієш? Тобто без цього всього, по суті, не було б цього всього, що нас оточує. Добре, пацани, з вами був той самий Sergoss. Побачимо вже зовсім скоро, тобто завтра. Па-па.